Всім привіт! І знову на каналі Діти України. Ми продовжуємо рухатися далі. І, як завжди, я нагадую про те, що це суто волонтерський канал. Моя мета – це заробляти гроші на цьому каналі і допомагати нашому війську. Коли закінчиться війна, далі буде продовжуватись допомога дітям України. Тому він названий Children of Ukraine. От. І слідуючу тему, яку я хочу підняти, це наша значимість. І дуже багато людей я побачила, особливо, ну, можливо, з Радянського Союзу, ну, Україна і так далі. Це, мабуть, наслідки, я так думаю, наслідки все-таки тієї пропаганди, того всього, що нас навчали в школі, тому що ми є як маса. Я пам'ятаю, навіть я трошки пожила в Радянському Союзі, і я дякую Богу, що в мене була можливість побачити і Радянський Союз, і перебудову, і зараз на даний момент, в якому стані знаходиться наша країна, як вона розвивається, як вона зараз, по суті, виборює своє право бути, жити, існувати як країна, яка має свою незалежність. От, і я побачила, що багато людей мого віку і старшого віку, вони мають таке мислення не відрізнятися одне від одного, мають таке мислення не висовуватися. Да? От мислення такої групки людей, маси людей, ну, в якій немає кожного, який відрізняється, який вирізняється, немає особистості. Просто є загальна думка. Ми всі дуже часто, я так наблюдаю, що ми схильні до такого, а про що, як про нас подумають, а що про нас скажуть. І тому багато людей просто сидять на місці, тому що в них є такий страх Як про них, про нього, про неї скаже хтось. От. Дуже багато, якщо дивитись коментарі, хтось починає якісь канали, чи будь-яку справу починають. І дуже часто наші ж українці, да, є навіть такі вже і гуморески відносно цього, що якщо хтось українець починає, анекдоти навіть, то інші його просто стягнуть. От, і я б не хотіла, щоб наш народ надалі мав таке мислення, продовжував так себе поводити, тому що якщо дивитися в майбутнє і думати про те, щоб наша нація існувала, колись я пам'ятаю, навіть таке було у нас 52 мільйони, да, вже я навіть не знаю, скільки в нас там залишилося, але щоб це змінити, зміна приходить, моя думка, зміна приходить спочатку, коли ми змінюємо своє мислення, коли ми змінюємо наш підхід до життя. І я зрозуміла те, що я є особистість, я не така, як всі. І я не маю бути схожою на когось. Я маю бути така, як і є, тому що я одна така в світі. І всі ви так само. От. І хто починає вже якусь роботу, почав щось нове, абсолютно не треба дивитись на те, як про вас скажуть, тому що я дивлюсь, вже такі є негативні коментарі в мою сторону. Взагалі люди навіть не українською мовою коментували. Тому взагалі я на це не звертаю уваги. Тому що коли є ціль, я йду до цілі, я знаю, чого я хочу, я знаю, ради чого я це все роблю. От. Тому, коли є ціль, тому набагато простіше йти, рухатись і робити те, що ти можеш. От, і відносно коментарів, я просто хочу вас дуже попросити, бо теж читала недавно такий відгук, що ну, я розумію, що є люди, які просто втомились від війни, у них були тяжкі періоди, коли їхні родичі були на передовій, просто вони психологічно втомлені. Я розумію це. От, і що, можливо, такі люди взагалі не хочуть зараз брати участі в таких починаннях, абсолютно не коментувати. Тобто це, звичайно, їхнє право відпочити психологічно, тому що це є все одно навантаження, думати постійно про війну, переживати. От, і як я перед цим знімала відео те, що має бути в цьому баланс. Ми маємо бути психологічно здоровими людьми, щоб далі далі існувати як народ. І я колись теж дивилася передачу з Дмитром Комаровим, і він зараз теж в Україні, і він знімав передачу про дітей-сиріт разом з Оленою Зеленською. І мене так вразило, знаєте, що Олена сказала: попри все, ми маємо жити і маємо посміхатися. От. Тобто, да, ми маємо переживати, да, ми маємо робити, кожен хто щось може, але і маємо мати в цьому баланс. От. Тому мають право і на відпочинок, і на працю. Ну, і життя має бути повноцінним, щоб не впадати в певну крайність, як я колись теж дивилася новини і передавали, мабуть, це було ТСН, я не пам'ятаю точно, але ця історія теж мене сильно вразила, коли жінка, ну, почалась війна, і вони десь біля нульових позицій, там були на передовій, от, і вони ховались в підвалах, не могли виїхати. І вона настільки за це переживала, настільки цим переймалася, що вона забулася про те, що їй треба харчуватися. Вона пила одну каву, просто щоб зарядити себе. От, і рано чи пізно серце не витримало, розумієте? Тому в цьому плані, да, ми беремо участь, ми переживаємо, але ми маємо не забувати ні про себе, ні про свою сім'ю, ні про своїх дітей, а далі по пріоритетності робимо, що можемо. От. І відносно своєї самооцінки, багато людей мають низьку самооцінку, їх просто Радянський Союз, ну, внаслідок такого виховання вбив в них це відчуття особистості, що вони мають якісь здібності, що вони можуть бути кимось. От. І теж відносно цього я згадую мультфільм, який ми дивилися з дітьми про мураху, знаєте. Навіть можна сказати, ось щось ти нам тут говориш, а про мураху розкажи. От. Але, знаєте, навіть якщо взяти Біблію, то там написано в притчах: іди, подивися, нерозумний, подивися на мурах, подивись на сарану. Просто зверни увагу, наблюдай. От. І каже, і навчися мудрості. Тому відносно цього мультфільму, там сюжет такий, що були мурахи, і з них, так коротко говорячи, брали податки сарана. От. І знайшовся один мураха, який Сказав, що він не буде це робити. І він просто повстав проти цієї сарани, і він всім іншим казав: ви знаєте, що нас більшість, і ми можемо їх побороти, ми не маємо сплачувати їм ніяких податок. Ми вільний народ, і ми збираємо, ми працюємо, ми трудимося. Знаєте, це такий навіть мультфільм, ну, відносно нашої от ситуації України і Росії, ну, це якраз от схоже. І він був звичайною мурашкою, але він повстав. Він зробив, що він міг. Він бачив цю несправедливість, він бачив, що вони можуть бути вільні. От, і він почав робити, що він міг. От, і тому я вже буду закінчувати і хочу вас просто спонукати в тому, що якщо ви навіть ніде не приймаєте участі, то ви знаєте, що ви важливі, кожна ваша підписка, кожен ваш коментар. Тому що є спеціально російські ті всі блогери, які спеціально роблять такі коментарі негативні і принижують якісь певні канали українськомовні. А зараз вони дуже потрібні, українськомовний контент дуже потрібний. От, і ми свою мову піднімаємо, ви знаєте, не російську, а українську. І тому мені б хотілося, щоб кожен з вас робив все, що він може. От. Можеш лікувати – лікуй. Так? Ну, безліч професій. Да? Якщо ти президент, то керуй. Тільки, як кажуть, роби все і знай, що рано чи пізно ти за все дасиш відповідь. Тому не треба дивитись ні на кого абсолютно. Це моя думка. Тому що, знаєте, життя воно коротке, життя воно один раз. І я все-таки вірю Біблії, що написано, після свого життя ми дамо відповідь перед Богом. От, кожен за себе дасть відповідь, за себе. Не за країну, не за сусіда, не за брата, не за чоловіка, абсолютно. Кожен дасть за себе відповідь. І тому ми маємо робити те, що в наших силах. От. Тому я вам дякую за перегляд, я вам дякую за коментар, підписку і все, що в цьому плані, підтримку цього каналу. Тому що ви побачите надалі, як тільки я наберу 1000 підписників, канал буде заробляти і ми будемо продовжувати допомагати. І ви побачите, що це от маленьке. Навіть якщо у вас немає тієї гривні, які на донати, да, комусь, чи ви, можливо, не довіряєте, чи не знаю, принаймні підпишіться. Це вас абсолютно нічому не буде не зобов'язувати, не коштувати. От. Але ви побачите, що ви щось зробили, щось маленьке. От.
І коли я бачу устрій в певній країні, то я розумію, що устрій приходить тільки туди, де кожен робить свою роботу і робить свою роботу якнайкраще. Тому я вам цього бажаю, бажаю гарних вихідних. От, і нехай з нами буде Бог.